Це відео про те, як іноді складно і прекрасно бути жінкою. І це буде моє есе за книгою «Та, що біжить з вовками» Кларисси Пінколи Естес, американської психологині та психоаналітика. Архетип дикої самості – це набір тих інстинктивних звичок, які є і які забуті у кожної з нас. Я зараз сиджу на природі, але я дуже давно люблю природу. І зараз я відчуваю себе ще більш живою, справжньою, такою, яка я є. Я дуже часто жила з відчуттям «капец, как тяжело быть женщиной, почему я родилась женщиной, почему у меня П М С, почему столько эмоций». Полетіла лелека, вона дуже красива. А за прізвищем мого колишнього чоловіка я Лелеко Марія. Але я коли дивлюсь на лелек, я згадую Юра. Ту жіночність, яку ми всі жінки ховаємо в собі, насправді дуже складно і болісно відкопувати. А це процес дійсно відкопування, бо для того, щоб зайти у глибину, у найглибшу сутність своєї душі, потрібно піти в підземелля. Книга «Та, що біжить з вовками», вона е, будується на казках. На казках та пересказуваннях дуже багатьох притч, легенд, усіх історій, усіх культур. І саме архетипічна психологія, юнгіанська психологія, має в собі найпотужнішу і найміцнішу фундаментальну теоретичну базу. Теоретичну базу, яка з глибин культури людини та філософії людини, і на цьому базується психологія людини. Юнгіанська психологія відкопує сутність нашого буття. Чому ми поводимо себе саме так, як ми поводимо?
І бачите, я знову відходжу від своєї теми, а в мене тема про жінок. І я завжди переходжу на людей. Але людей як таких не існує. Я жінка, і існують чоловіки. Людей не буває, є жінки і чоловіки. Ми приходимо у цей світ у жіночому або чоловічому тілі. І чому так багато книжок про жінок? Тому що так сильно, як на жінок, культура всього людства не впливала на чоловіків. Ми живемо в патріархальному світі, який і створили самі жінки. Ми себе закопали, і тепер ми маємо себе розкопати. Я плачу від того, що це дуже величне почуття. Це почуття чогось настільки і міцного, і хрупкого одночасно. Мені дуже хочеться, щоб всі жінки в цьому світі були щасливими. І це щастя залежить тільки від нас, любі мої дівчата. Тільки ми можемо зробити себе щасливими. Не робота, не діти, не чоловік, який поряд, а тільки ми самі. І ця книга – це енциклопедія жіноцтва. Це енциклопедія про те, як бути жінкою. Що таке жіноча творчість, що таке нитки та спиці, чому їх потрібно брати до рук періодично. Чому творчість не може бути за покликом серця? Сьогодні я творю, сьогодні я малюю, сьогодні я пишу, а завтра в мене купа справ, я цього не роблю. Творчість не може бути порційною, вона має бути стабільною та постійною. Інакше ми забуваємо творити свою душу. А це дуже важливо. Психіку нам створюють батьки. І потім, часто це буває, у психотерапевтів нам допомагають відновлювати свою психіку і перепроживати ті травми дитинства, які нам були дані, дані батьками, щоб стати сильнішими та мудрішими. Без цього психіка не існує. А ось душу ми творимо і відшукуємо, і відновлюємо самотужки у дорослому, зрілому віці.
У цій книзі е, авторка також дуже багато каже про періоди. Життя жінки ділиться кожні сім років на різні періоди. І навіть якщо вам п'ятдесят п'ять, ніколи не пізно стати собою. А навіть якщо вам двадцять сім, ви може, ви можете бути мудрою, такою мудрою, яка буде передавати цю мудрість тим, кому шістдесят та п'ятдесят п'ять. Бо просто в них не було в свій час можливості для того, щоб відновлювати свою жіночу самість. А самість – це той архетип, на якому стоїть все. І це дуже красиво. Отже, дівчата і чоловіки, які побачать цей відеомеседж, передайте, будь ласка, своїм жінкам його. Дівчата, знайдіть, будь ласка, цю книгу. Деякі посилання на цю книгу я залишу під відео. І прочитайте її, або прослухайте аудіокнигу. І пропустіть через себе. Згадайте себе, ви знаєте себе. Наш світ дуже сильно знівечив кожну душу. І жінка творить життя. Згадайте, якщо ви вже були мамою, якщо ви є мамою, згадайте, коли ви були вагітні. Як це було зворушливо, що ви можете створювати органи, ви можете <laughs> створювати серце, яке починає битися всередині вас. Спочатку ви створюєте стосунки і любов зі своїм коханим чоловіком, а потім ви з ним створюєте це життя. І на вісімдесят відсотків наш світ складається саме з жіночої енергії, бо жінка має змогу його творити і тримати у собі. І та жінка, яка прочитає цю книгу, і яка почне заглиблення у свою дику самість, у свої справжні істинні бажання, вона стане самою щасливою. І вона буде будувати такі стосунки з собою, зі своїм коханим чоловіком, з оточуючими, з дітьми, які вона захоче.
Ви знаєте, в мене був такий комплекс, що я ще дуже молода і дуже симпатична для того, щоб казати мудрі речі і навчати людей щастю. На консультаціях, ну так виходить, що саме це я й роблю. Я нагадую людям, хто вони такі є. Тому що наше життя, воно нам дано для того, щоб жити з задоволенням, для того, щоб знати себе, відчувати себе кожну мить цього життя і насолоджуватись, і жити свідомо. І тепер я не відчуваю страху показувати себе людям. І це відбулось ось страх і будь-яка інша емоція, яка нам докучає. Вона проходить швидко насправді. Бо концентрація впевненості дійшла того рівня, коли розчин змінив свій колір. Це як в хімії. Коли ми титруємо якийсь розчин, тобто ми змішуємо по краплі кислоту, наприклад, з лугом, і в кислоту додан фенолфталеїн, який в кислоті він безбарвний, а у лужному середовищі він малиновий. Пам'ятаєте з хімії? Фенолфталеїновий в щелочі малиновий. Так ось, коли ми по крапельці додаємо, наприклад, у сто мілілітрів кислоти десь сорок мілілітрів лугу, на тій самій краплі, останній, не передостанній, не тридцять сьомій, а саме на тридцять дев'ятій краплі змінюється колір розчину. І це значить, що концентрація дійшла свого максимуму. Так от я вам бажаю, щоб концентрація вашого щастя і задоволення собою і цим життям, яке у вас тільки одне, дійшла до того, до тієї позначки, до того рівня, що розчин вашого життя зміниться з безбарвного на різнобарвний. Це прекрасно. Живіть різнобарвно. Зелено, червоно, сіро, біло, іноді чорно, але живіть.
Ми, ми не заслуговуємо безбарвного життя, особливо ми, українці, тому що ми зараз маємо довести всьому світу, що демократичний, вільний світ, демократична вільна людина, вона управляє цим світом, а не безглузді психопати. Це їх треба рятувати. Але ми не рятуємо слабаків. Ми можемо рятувати сильних, ті, хто хоче змінюватись. Тому будьте сильними, у вас точно є ця сила. З вами була ваша Марія Іванкова. Па-па!